Що ж, мої любі, відтепер біля цих двох перфектних будинків житлового комплексу "Варшавський deluxe" я буду ходити без будівельної каски. Спокійно паркувати автівку у дворі, відчиняти двері власним ключем, перевіряти, чи не прийшли платіжки, виходячи з ліфта, вітатися із сусідами. І заходячи у власну квартиру, зробити ось так. Але я не буду цього робити, бо це не моя квартира. А ось і вони. Наші перші власники квартири Степан, Іванка і їхній маленький синочок Лук'янчик. Вітаю вас з новим статусом. Живіть у радості і щасті.
Дякуємо.
Та-дам!
Дякуємо.
Дякуємо Креатор-Буду за комфорт і затишок.
У останніх двох будинках є ще кілька вільних квартир.